Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами на квітковій гуртівні «Флора А» у місті Луцьку на вулиці Івана Франка, 44. Як бачите, сьогодні завозик рослинок різноманітних і, повірте, дивувати мені буде вас чим. Тому швидесенько робіть чайочок, кавуську, хто що полюбляє, та повертайтесь неодмінно до моєї орхокомпанії. Єдине, про що ще хочу дуже наголосити, що якщо ви вподобаєте якусь рослинку з цього відео, неодмінно переходьте за посиланнячком напряму до продавців. Посиланнячко в коментарях та в описі під цим відео. Погляньте, які привезли цимбідіуми. Спочатку я гадала, що вони білосніжні, але коли ближче так підійшла, подивіться, вони ванільно-рожево-білосніжні, такі цікавущі, а ще ж як пахнуть. Також цього разу привезли в мутації метеличок каділаків. Вибір також хороший, стан не забувайте орхідейок уточнювати напряму в продавців, кореневу, шиї та усі різноманітні нюанси відправочок. Дівчатка вам все розкажуть і ви з ними з'ясуєте усі свої питаннячка. А ось в мене вже в руках, як бачите, який розкішний бігліп. Крупноквітковий, дуже подібний на метеор, але більше мені особисто він нагадує бігліп Андору. Давайте ще з вами одразу поглянемо кореневу. Коренева прекрасна. І погляньте уважно на пелюстку, на зображення на пелюсточці. Ох, наміксовано всього і крап, і венозність, і штришкування. Ну так цікаво, дуже красивезний. Ох, яку кралечку привезли, це Мальвіна. Не знаю, чому її так назвали, але ось якраз білосніжні бліки по краях пелюсток мені більш нагадують такий ефект блискавки. Але раз назвали її Мальвіна, отже Мальвіна. А ось в руках тримаю новинку. Ще такого бігліпчика не бачила, бачила подібні, мультифлорного типу, але височенький і дуже-дуже розгалужений. Квіточка така цікава, вона теж трішечки немов наляпана здаля, але погляньте. Чорничне варенячко дуже смачно виглядає. Квіточка невеличка, десь до 7 см.
І перед вами бігліпчик Purple Fairy, також дуже розкішний. Давненько я його вже не бачила в завозиках, тому засумувала. Повірте, його вишневість виглядає доволі так багатенько. От не знаю, як ви, я вже давненько в завозиках навіть калімантан зустрічала. Погляньте, кого привезли, це ж він. І за ним також засумувала. Крупноквітковий калімантанчик, розкішний. Також полюбляє поквітувати добряче. Букет неймовірної краси. Ой, а тут яка кралечка, дівчинка, дівчинка, боже, дуже красива, дуже ефектна, неймовірна. Квіточка, коли розквітає, більш в теплішій гамі, потім стає більш холоднішою, і ось вона така в результаті панянка. Погляньте ще на цього красеня бігліпчика, також цікавезний. Щось мені нагадує Moonlight Siren. Ну, щось з тієї родиноньки. Ох, ті бігліпи сьогодні, слухайте, не можу відірватись. Та де там відірватись? Ну як від нього можна відірватись? Я точно не знаю, хто це. Але який він красивий. Ох, погляньте, такий бігліпо-оберемок. Вживу він трішечки бордовіший, тут на камеру він виглядає дещо в рожевій гамі. Але повірте, навіть і це його не псує, бо він дуже класний. Ну що ж, продовжуємо й далі споглядати бігліпчики перед вами. Його величність єдиноріжка, за якою всі бігали і не могли ніяк заснути, бо всі хотіли її придбати. І ось нарешті їх тепер вибір дуже величезний. Тому не втрачайте можливість придбати свою єдиноріжку. А це у нас велика пантера. Також розкішний бігліпчик. Поруч із ним я віднайшла ще декілька диких котиків. Котики також різні, світліші, темніші. І ось такий букет. Також дуже-дуже красивий. Сама пелюстка не дуже така пластикова, але вона не паперова, цупкенька. І погляньте, які кольори. Жовтизна на губі там так грає. До речі, якщо ви збираєте сакуру, У вас є можливість придбати ось таку. Одна однісінька в наявності, а-ля сакура. Бо ж тих сакур тепер різних є. І нонліпи, вентилятори, і з гострою губою, і які завгодно. Так ось, вам в колекцію є ще можливість придбати таку панянку. І бігліпчик Палау також є в наявності. Ох, того, що ми називали манго. Дуже крутезний, смачний і позитивний. Також, якщо ви шукаєте редліпчики, є ось такий. Квіточка у нього десь 10 см і губа яка жіночна, помадна. Також привезли ось таку красуню. Тут подекуди ненав'язливий крап, немов веснянки, тому це Вольтера. Я так <laughs> запам'ятала її. Дивимось горшечок. Так, це Вольтера, хороша, прекрасна коренева із розкішним оберемком жовтих квітів. Також в наявності є ще ось така красуня, яка дуже подібна на Отелло, губа трішечки інша. І ще ось така, також дуже красивезна. Темно-бурдова плямка на губі, дуже-дуже мені подобається, вона немов родзиночка, яка постійно мій погляд до себе манить і манить. На жаль, на горшечку назву не підписано, ось такий код. І ще погляньте на ось цю красуню. Дуже подібна на Алтею, проте це не вона, також по-своєму дуже-дуже розкішна. Тут по формі губа дуже крутезна. Позаду погляньте, яка пелюстка. Ух. А на вуса ви задивились чи ні? Бо я так задивилась, що вже й не знаю, як описувати. Ну дуже класно. Ух. Мені крута, хоч і простенька. Також в наявності є декілька штучок Гоя. Без мутації, хай не розпіарені, але Гоя дуже полюбляє поквітувати вдома, тому хто не ганяється за модою, будь ласочка, зверніть на неї увагу. Білосніжні, ну, орхокласика, різноманітні є, з різноманітними акцентами на губі, а також з різноманітною формою пелюсток. Є на декілька гілочок, а є каскаднички, ну, подарункові варіанти.
У цього каскадничка квіточка дуже величезна тарілочка, ефектна. Також в наявності ось такий каскадничок, точно не знаю, хто це. Але він мені дуже імпонує своїм цікавеньким забарвленням. Жіночне, дуже. Поруч із ними є ще ось такий каскадничок, персичок. Він з натяком на венозність, але все в міру. Також ось така красуня є в наявності. Трішечки в домашньому вигорає, ну жовті вони всі вигорають. І це є нормально, тому не бійтесь, купуйте жовті орхідеї, прощавай депресія. А бігліб який, о, манта Амбон. У пані Дани я бачила на фотографіях. В домашньому. Ну, як показала, ой, я аж сіла, така краса неземна, беріть, дівчата, не пожалкуєте. Ще ось таку красуню привезли, погляньте, така цікавенька, не жовта пелюстка, ніжно-лаймова. І чорничне варенячко. Ой, а тут біля амбона, погляньте, ще є Феррара. Вже не буду її діставати, бо згори <laughs> аромати такі, що я не змогла не звернути свою увагу на гору. Це зигопеталуми, погляньте, як вони пахнуть. Такий п'янкий трунок, дуже насичений. Моушен крупноквітковий, розкішний, також є в наявності. Можливо, хтось шукає, бо він ж полюбляє добряче поквітувати в домашньому. Також ще ось такий бігліпчик є, ніжно-рожевий, не сакура, це більш а-ля Барбі. Ще ось така красуня. Дуже вже подібна вона на нарбону своєю помадністю та жіночністю. Декілька штучок є ось таких бускових різноманітних орхідейок. Андорочка також є в наявності, ну а тут у нас ексклюзив. Одна однісінька ось така пані Пелор. Я гадаю, що її назва Загреб чи Загреб. Дуже вона красива, чимось нагадує Пелора Пініфа. І дивлячись на те, що тут багатенько відгалужень, то й в домашньому також буде рясне квітування. Давайте поглянемо код, ось такий він, коренева непогана, ну і дуже красивезний пелор, дуже розкішний.
А ось це вже стандарт на ексклюзиві, також по-своєму дуже цікавенький, адже у нього переходи, переливи на пелюстці цікаві і губа контрастна, адже вона дуже тепла, на відміну від пелюстки. І ось тут такий кот у неї. Давайте дивитись далі, бо тут яка краса, я не знаю, хто це. Дуже залипла я на губі. Який красивий колір, як він красиво поєднується із самою пелюсткою, із тими вібраціями, які теж повторюють цей колір. Якось так все гармонійно. А ці салатові бутони, вони так грають із ніжно-рожевим кольором на губі і на вібраціях. Ну, вживу дуже класно. Я довгенько розглядала, бо, ви знаєте, полюбляю я такого плану чудосію. І от хто це, я не знаю. Також в наявності є ось така красуня жовтенька. Її ми вже з вами не зустрічали, певно, в завозиках з добрячий рік. Я забула назву. Прошу вибачення. Якось ми вже з вами з'ясовували, хто це. Тут лишень кот, ось такий він. Але що там та назва? Погляньте, який розкішний позитивний бігліпчик. Так вже хочеться сонечка, так хочеться гармонії, тепла. Повірте, він все це якраз має. І ще ось такий розкішний бігліпчик в наявності. Ну, не скажу я, що це а-ля легато гама, бо вона дещо інакша. Але повірте, яка вона крутезна. Мені здається, що вона навіть складніша, ніж в легато подібних орхідейок, бо містить і золотавість, і дуже складний рожевий, адже він не є чисто рожевий, він складний, такий глухий, проте виглядає розкішно, зовсім не таким старим кольором. Ще ось така панянка в наявності, також дуже ефектна. Тут, на жаль, рожевий колір я не змогла передати через камеру, але погляньте, які вуса. Хто полюбляє, ось якраз також до неї. Придивіться, будь ласочка, бо лишень дві чи одна навіть в наявності, точно не знаю. Ну і тут ще ось такий ексклюзив, ексклюзивний, точно не знаю, хто це. Дуже красивезна, розкішна губа.
Цупкенька, розкішна пелюстка, дещо по формі вигинається назад. Але я вам хочу показати, яка вона крутезна, навіть вигинаючись назад. Погляньте. Ви бачите той колір? Розкіш неймовірна. Ось такий кот у неї. Дуже цікава орхідейка. В домашньому я, на жаль, ні в кого її не бачила, як вона квітує. Ще ось така панянка, крупноквіткова, в ніжно-осінній гамі. Мені вона дуже смачна, бо я, дивлячись на неї, одразу бачу і персики, і абрикоси, і хочу їх <laughs> похрумати. Ну, такі є орхідейки, знаєте, вони різноманітні асоціації викликають. Ось у мене саме ця такі дуже гастрономічно-фруктові <laughs> викликає. Дуже красива. Так, поглянемо кот, не підписаний горшечок, кот ось такий. Також в наявності є ще ось такий бігліпчик, також дуже красивезний. Погляньте, які кольори. Позаду більш золотавіша пелюстка, а спереду вона помадна. Щось із гами Asian Coral, дуже красива. В наявності є ще одна однісінька, правда, але є кам'яна троянда. Єдине невелика кількість в горшечку коріннячка, подекуди, як бачите, є желеподібні, тому потрібно дуже обережно поливати і чекати, поки виросте хороша здорова коренева. О, трояндочки кам'яні, вони ще ті капризульки. А ця яка, ох! Вже хочеться, щоб сади цвіли, сонячно було, пташки щебетали. Мені дуже так нагадує, знаєте, щось між яблуневим цвітом, є такий сорт. І щось між сакурою. Ну, от давайте поглянемо, ось такий. Також ферари білосніжні також є в наявності. Почали вони входити в моду. Хто полюбляє, звичайно, орхокласику в жовтій гамі, я не сперечаюся. Це вже лише на наші індивідуальні смаки. Так, паваротті пелори в наявності також є. Красиві, червоні. Не зволікайте, розбирайте, хто не має. Ще ось таку красуню віднайшла. Аля Барбі, тут губа така цікавезна. Одна єдина в наявності, небагато коріннячка, але є.
Тут швиденько декілька кадрів вам ще загальним планом покажу. Джолі, ви дивіться, сурсунги, ви обирайте свою красуню і не забувайте, що залишаю посиланнячко на цей магазинчик, на Флору А в прикріпленому коментарі, а також в описі під цим відео. Дякую, як завжди, за вашу орхокомпанію. Слава Україні! Героям слава, слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаємося!